Всім доброго ранку. Погода на дворі чудова. Ми з мамою прокинулися раніше. Куся наша Вікуся ще спить. <laughs> Сьогодні в неї хороший сон. <laughs> То вона, ну, як зазвичай, встає дуже-дуже рано. А сьогодні вирішила трішки поспати. Ми з мамою вже на кухні. Не знаю, чи будемо пити каву з нею. От, але для початку я приготую, поки буде чайник нас стояти, приготую сніданок. Мене давно там дівчата просили. От, а я все ніяк не зберуся, то те, то се, то одне готую, то друге. От, і все не з того, що мене <laughs> просять. Зараз підемо, приготуємо корисний і смачний сніданок. Ви знаєте, що треба добре поснідати, щоб потім добре робити. От ми так і зробимо. Зразу поснідаємо з вами, а потім будемо щось робити. Пташки, як Вікуська моя каже, пташки співають, така красота. Так що пішли ми готувати сніданок. Так, для цього корисного нам сніданку треба буде яблуко. Я вам скажу на невеличку пропорцію. А ну, це так, як знаєте, ну, може на двох чоловік, буває і на одного. Яблучко невеличке, яйце, потім розпушувач тіста, ванільний цукор. Ми цукру додавати з вами не будемо. Так, можна додати цукру, але я не буду, тому що у нас яблука, вони наші, і вони дуже смачні і солодкі. І вівсянка. Мої дівчатка вже вийшли з хати.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
У них зараз буде зачіска робитися, красота, а ми з вами будемо смажити млинці.
Ми щас. Бери, бери стульчик. Сяду.
Балон кафети.
Корисні. О, салон красоти, каже Вікуся. Так, розбиваємо наше яйце сюди. О, це хороше <laughs> яйце. О, бачите, як я розбила. Добросовісно. <laughs> Так, тепер беремо ванільний цукор. Сюди теж додаємо ложку вівсянки. Ви знаєте, є така, що менша, а є така, що грубіша. Ну, я взяла ту, що грубіша. Вона, кажуть, більше корисна. Я яблучко чищу, а інколи бувало, що й не чистила. Так, обчистимо.
Вони у нас, правда, дуже солодкі і смачні. Там, де я вам показувала, де квітну, то вона. Так, і натираємо там, хочете, я завжди на великій терці, а ви як хочете. Так, натираємо так яблучко наше до кінця. Так, натерли яблучко, додаємо сюди. Наша вівсянка трішечки так розбухла, і ви додаєте сюди яблуко. Можете, якщо ця що швидкого приготування, вона швидше буде у вас така вона більш покладиста. Ну, в мене вона буде, вона теж уже хорошенька. І я трішки додаю так дрібочку розпушувача тіста. І хай воно у вас іще хвилиночок 5 постоє. Беремо сковорідочку, розігріваємо її добре. Можна додати трішки олійки, але я не буду. І ложимо наші млинці. І так трошечки як прильопуйте. Якщо у вас яблуко, ну, наприклад, там є вдома, але воно не солодке, то тоді, звісно, додавайте там чи цукор, чи що. Перевернула я їх. Ну, перевертаються нормально. Ось такі вони в нас вийшли. Зараз мій, як ото дегустатор основний спробує. Вони ще, звісно, тепленькі, але вона зараз.
Дуже добре, я падаю не хочу.
Солоденькі?
Картохи на
Рецепти, да?
рецептом.
Солоденькі?
Да.
Так що, якщо у вас яблучко солодке, цукру не обов'язково додавати. Так що пішли ми снідати.
Да.
Мої дівчатка на вулиці, ми поснідали. Так як ми з'їли суп, <laughs> вирішили ми приготувати такий суп. Він нам подобається. Ми його варимо дуже рідко, але <laughs> що сьогодні нам його так захотілося. Покажу вам рецепт. Може, і ви колись приготуєте. Ну, якщо вам сподобається такий рецепт. Ставлю сковорідку, наливаю олію. Беру нашу цибулинку. Я беру одну. Це в мене вийде на 3 літри супу. От. Цибулинка. Рецепт я вам напишу під відео. І будете готувати.
Вікуська таке в нас. То вона взагалі ж, я ж вам казала, що вона любить перве. Ну, а такі полюбляє. Ходили тільки що з нею на город. Ой, тут це прицепилося. Рвали петрушку. От <laughs> я ж завжди кажу, красота. Пішов, вирвав. Кріп, правда, ще маленький. Ще немає чого нарвати. Поки смажиться наша засмажка, я нарізала дрібненько картоплю. Картопельку додала в водичку. Так, хай кипить. Картоплю нарізаємо мілко. Так, тепер цибулька підсмажилася. Додаємо сюди моркву. Так, підсмажилася наша морква. Додаємо туди фарш. І беремо його, трішки додаємо водички прямо з чайника. Так. І добре перемішуємо, щоб він не був одним блином у нас. Отак. Отак от. Як ви водички додасте, він тоді у вас буде більш еластичний і швидше зможете його. Отак. І хай він у вас кипить до тих пір, поки не вийде лишня оця ж водичка не википить. Із моркви, із м'ясця. Поки в нас засмажечка смажиться, я взяла борошно сюди на такій міленькій тертушці натираємо сюди сир твердий. Сир натерли, додаємо сіль сюди і розбиваємо сюди яйце. І це все перемішуємо. Ось так ми його перемішали, ось таке воно в нас повинно вийти. Беру нашу засмажку і додаю в каструлю, там, де в нас кипить картошечка наша. Отак. От. Все. Перемішуємо і чекаємо, поки не звариться наша картопелька. Беремо наші, це називається сирні кльоцки. Суп з сирними кльоцками. Ну, це ми їх так називаємо. Ви можете назвати як хочете, а можете, якщо у вас вже є до цього назва і ви так готуєте, то можете і так. Просто берете чайною ложечкою, берете отак і спокійно ложите в каструльку.
Воно, ну, такими невеличкими, великими не треба. От. Не обов'язково, щоб це були вони круглі там, або це я, ну, так трошки як стараєшся, <laughs> трохи так зробити заокруглі. Ну, але я вже нарізала петрушечки. Зараз вони швидко готуються, вони довго не кипітимуть. От, так. І буде зараз смакота у нас. Все, зробила всі. І так, зараз воно закипить. Так, беремо, кидаємо перчик. Це все за смаком. Скільки хочете, стільки кидайте. Сіль теж за смаком. Додаємо сюди нашу зелень. У мене цієї, там є заморожена ця, господи, кріп. Ну, я не ходила його брати. Кинула тільки зелену петрушечку. Зараз хвилинка і вже виключаємо. Ось які в нас вийшли ці кльоцки сирні. Так і називається суп з сирними кльоцками. Ми вже з Вікуською <laughs> вигуляли нашу лайму, натворила шкоди, витоптала нам мак. В общем, ну, собака бігає, ну що ти зробиш?
Мама, петухи, петухи.
Ой, але шкода, такий вже, ну, мак уже прямо такі ці квітки викидав і все. Ну, будемо надіятися, що відійде, ну, я думаю, навряд чи. От. Займалися домашніми справами. Попрала я там два ковра, який був у нас там на кухні та в коридорі. Ну, в общем, займалися, <laughs> працювали. От. Погодка була сьогодні чудова, але ви знаєте, от днем якось тепло, зранку, мені кажеться, навіть тепліше, ніж вечором. А вечором прямо відразу стає прохладно. От. Але від того, що дивишся, що все зелено і гарно, <laughs> зразу не думаєш про те, що вже похолодало там чи що вечором. <laughs> Так що Вікуська теж уже набігалася, награлася.
Я семечки соберу.
Уже сімічки лускає, вона таке насіння, вона любить. Ну, але вона не їсть, ну, з кожурою, вона так його їсть. Ну, але ж зараз вам покажу той мак. Ось халамидниця що зробила. Він же так квіточку випускав. Ну, нічого, ну що ж ти зробиш?
Вот сюда.
Нічого, я надіюся, що хоч ті заквітнуть, які вона не тронула. А оці тюльпани, бачите, ті, що пізніше, до сих пор квітнуть у нас. Такі гарненькі.
Ось так у нас пройшов сьогодні день. Скоро іриси наші зацвітуть, піони. Оце я саме більше люблю, як квітнуть, то це вони в нас. <laughs> Ще трішечки буде красота. І так красота, так буде ще більше. На сьогодні будемо закінчувати своє відео, будемо йти відпочивати з дівчатками. Уже всі набігалися, напрацювалися, натрудилися. Тому сьогодні відпочинемо, а завтра знову в бій, новий день. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите американо на вам и пишите американо.
Пока-пока!
Пока-пока.
<laughs>